Добрий день, дітки! З настанням осені відбувається дуже багато змін в природі. Як ви помітили, вранці пташки не співають так, як влітку. Як ви вважаєте, чому? Так, дітки, тому що наступила осінь, і птахи відлітають в теплі краї в пошуках їжі, тому їх називають перелітніми птахами.
Знайомтесь, дітки, це ластівка. Невеличка за розміром пташка, має довгий роздвоєний хвіст та загострений клюв і тонкі крила. Ластівка одна із найперших відлітає в теплі краї. Це соловейко. Він вміє гарно рано вранці співати, має сіро-буре забарвлення, тому його нелегко знайти в лісі. А це журавель, найвищий птах. Має довгу шию, прямий дзьоб та великий розмах крил. Вони дуже доброзичливі. А це дика качечка, має яскраве забарвлення на голові, маленьке кругле тіло та коротку шию і широкі лапки. Вона остання відлітає в теплі краї. Перелітні птахи подають нам знак, що скоро настануть холода, і тому настане зима. Але коли прийде весна, птахи знову до нас повернуться.
Зараз я вам пропоную погратися в гру «Хто із птахів перелітній?» Сорока чи ластівка? Так, молодці, ластівка перелітня пташка, сорока ні. Голуб чи лелека? Так, лелека перелітній птах, голуб ні. Ворон чи дика качечка? Так, дика качка перелітня, ворон ні. Горобець чи синичка? Так, молодці, синичка перелітня пташка, горобець ні. Дякую вам за увагу. До побачення!